Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео ми поговоримо про той юридичний факт, що не можна ставити в залежність від проходження В Л К або оновлення даних реалізацію права на отримання відсрочки в Т Ц К. Про це в нас зазначив суд. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, хто ще не підписався, підпишіться обов'язково. Є ще телеграм-канал в мене, там більш швидко виходять новини і такі коротенькі огляди. Там живе обговорення іде новин, судової практики, ситуації взагалі, і даю коротенькі консультації, змістовні, коротенькі. Якщо потрібна вже більш змістовна розширена консультація, записуйтесь через через телеграм, бачите номер на екрані. А зараз ми поговоримо про те, як суд розбирався з такою справою і що він вирішив, яким чином він це вирішив, які підстави наводив. Коротенько про це зазначу і зазначу, чим ще мені подобається таке рішення суду. Так, хто ж нас виносив таке рішення? Ухвалював Чернігівський окружний адміністративний суд. Це було двадцять п'ятого вересня, тобто зовсім нещодавно. І розглядав він цю справу за позовною заявою людини щодо Т Ц К. Єдине, чим мені не подобається це рішення, те, що розглядалась справа дуже довго. Як ми бачимо з цього рішення, що заяву на відсрочку подавала людина ще двадцять шостого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року, а розглянуто було позов тільки двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і це тільки перша інстанція. Якщо оскаржувати не буде в нас Т Ц К це рішення, то воно набере чинності за місяць. Якщо буде оскаржувати, то ще справа не закінчена. Ну, як я і своїм клієнтам завжди повідомляю, що суд – це така остання інстанція, якщо ви вже не можете вирішити свої справи без походу до суду, без звернення до суду, то вже тоді звертайтесь до суду, тому що суд – це завжди не швидко. Ну, бувають такі судові розгляди, які в нас е- відбуваються, в принципі, дуже швидко. Деякі справи розглядаються за два місяці, я бачив таку судову практику. Ну, ми е- маємо на увазі практику з Т Ц К. Добре, давайте по суті. Звернулась людина ще, як ви бачите, тобто до змін в діючому законодавстві, саме в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, але це не має суттєвого значення, тому що суд розбирався, в принципі, з, не з фактом підстави відсрочки, а з фактом, що надання відсрочки не може залежати від проходження В Л К, там оновлення даних і всього іншого. Тому це рішення вважаю, що дуже важливо зараз в контексті правовідносин з Т Ц К, тому що іноді такі ситуації відбуваються, що людина звертається до Т Ц К з заявою про отримання відсрочки, а отримує направлення на проходження В Л К.
І так, позивач звернувся до суду <clears throat> до такого-то Т Ц К, в якому просить визнати протиправну бездіяльність відповідачів щодо неприйняття рішення за наслідком розгляду заяви про надання відсрочки в редакції чинній на момент подання заяви на відсрочку та зобов'язати розглянути заяву позивача про надання відсрочки та прийняти рішення щодо надання позивачу відсрочки. Тобто в нього було три позовні вимоги: визнати протиправну бездіяльність, зобов'язати розглянути заяву і зобов'язати надати рішення про оформлення відсрочки. Чим подобається мені це рішення? Одразу скажу спочатку тим, що суд вирішив тут питання по суті і він задовольнив всі три позовні вимоги. Зазвичай в нас судова практика показує, що суд не задовольняє останню позовну вимогу, він задовольняє позовну вимогу про визнання там бездіяльності протиправної, там, про зобов'язання розглянути заяву, але видати відсрочку за безпосередньо тим пунктом, який зазначила людина в заяві, таку вимогу залишає без розгляду або відмовляє, точніше відмовляє в позовних вимогах в цій частині і каже, що суд не може підміняти в нас Т Ц К, він може зобов'язати повторно розглянути, але прийняти рішення повинна саме Т Ц К. Так от мені це рішення подобається тим, що тут суд чітко зазначив, що у Т Ц К немає іншого виходу, як прийняти рішення на користь цієї людини. Він проаналізував ці документи, що були надані людиною на факт підтвердження права на відсрочку, і ухвалив рішення, не тільки визнавши е, бездіяльність або дії там незаконними Т Ц К, а й конкретно зазначив, що вони повинні були прийняти рішення, саме позитивне рішення, і іншого шляху не мали. Тому суд і зобов'язав саме ухвалити таке рішення про надання відсрочки. І рішення ухвалити на момент діючого законодавства вже на сьогоднішній день. Тобто людина не втрачає право на відсрочку у зв'язку з тим, що суд розглядав півроку цю справу, ну, виходить, що не менше, ніж півроку. Тому це дуже важливо, вважаю, це мені рішення подобається. Так, що тут, яким чином воно там розглядалось, зараз я мотивувальну частину зазначу. Звісно, ми розуміємо, що суд посилався там на положення про Т Ц К. Раніше в нас не було ще постанови п'ятсот шістдесят Кабміну, де був визначений чітко порядок розгляду заяв на отримання відсрочки. Але це не важливо, тому що в контексті цих питань суд не формулює само рішення як підставу для ухвалення рішення. Тобто він зазначає, що Т Ц К зобов'язаний був розглянути заяву, зобов'язаний був прийняти рішення відповідно за заяву, іншого шляху не мав. Тобто воно актуальне і на сьогоднішній день, щоб ви зрозуміли. І от дуже важливо те, що зазначив суд, просто послухайте формулювання, дуже мені сподобалось. Щодо зазначених у листі, тобто лист – це лист Т Ц К, який Т Ц К надав у відповідь на заяву людини. Щодо зазначених у листі від п'ятнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року, номер там відповідний номер зазначається, посилань на необхідності оновлення, уточнення військово-облікових даних та проходження В Л К, суд зазначає, що чинне на момент звернення позивача до Т Ц К законодавства, і, до речі, зверну увагу, що і на сьогоднішній день, не ставить право на отримання відстрочки від призову на військову службу у залежність від уточнення, оновлення заявником паспортних та військово-облікових даних та проходження В Л К. Таке право реалізується шляхом подання відповідних документів, які в своїй сукупності доводять наявність умов, зазначених в абзаці одинадцятому частини першої статті двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це на той час була підстава, відповідно якої зверталась людина для отримання відстрочки. До речі, раніше були абзаци, які потім там наплутали, купу людей заплутали, не знали люди, як бідні, писати в нас заяву на відстрочку. Ну, з цим вже розібрались, і я навіть відео окремі про це записував. А отже, оскільки суд встановив, що позивачем було подано повний пакет документів, необхідних для розгляду питання про надання йому відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, бездіяльність Т Ц К щодо неприйняття рішення за наслідком розгляду заяви позивача від двадцять шостого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року є протиправною. Щодо вимог про зобов'язання відповідача розглянути заяву позивача та прийняти рішення щодо надання позивачу відстрочки, суд зазначає, що на законодавчому рівні поняття дискреційні повноваження суб'єкта владних повноважень відсутні. І надалі я вже читати не буду, що таке дискреційні повноваження. Дискреційні – це повноваження, ті, які може безпосередньо належати відповідному суб'єкту. І е, суд зазначає, ну тобто раніше в нас в судовій практиці дуже часто суд е, посилався на ці дискреційні повноваження. Він зазначав, що суд не підмінює Т Ц К у прийнятті рішень, він може тільки розглянути, що законно було рішення прийняти чи незаконно, і зобов'язати повторно розглянути цю заяву з урахуванням висновків рішення суду. А тут суд чітко зазначив, що дискреція не визначається на законодавчому рівні. Тобто суд чітко каже, що немає такого поняття. Якщо у людини були всі підстави на отримання відстрочки, то Т Ц К іншого виходу, як надати людині відстрочку, не мало. Все. От тут суд ставить в цьому крапку. Ну, звісно, він там розписує з посиланням на рекомендації Комітету міністрів Ради Європи. Все це вам не цікаво, читати це не буду і перевантажувати відео також. Посилається там на практику Верховного суду, де про це також зазначалось. І в самому кінці рішення він пише, що вирішив позов про визнання протиправної бездіяльності та зобов'язання вчинити певні дії задовольнити повністю, тобто не частково, повністю по всіх трьох пунктах.
Визнати протиправною бездіяльність Т Ц К щодо неприйняття рішення за наслідком розгляду заяви відповідної людини про надання відстрочки від призову на військову службу на підставі частини абзацу одинадцятого частини першої статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в редакції чинній на момент подання заяви, зобов'язати Т Ц К розглянути заяву щодо надання відстрочки від призову, ну знову ж на тих підставах, і е, прийняти рішення щодо надання, і прийняти рішення щодо надання відстрочки від призову е, на військову службу під час мобілізації з підстав, визначених абзацом одинадцятим частиною першої статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в редакції чинній на момент подання заяви. Тобто, незважаючи на те, що редакція змінилась, суд у нас чітко зобов'язав Т Ц К видати відстрочку, тобто прийняти таке рішення, навіть з урахуванням того, що на момент розгляду, вже на момент ухвалення рішення, законодавство взагалі з оформлення цієї відстрочки воно змінилось, і з прийняття рішень воно змінилось. Але суд чітко зазначив, що прийміть таке рішення, і в рішенні це прописано. Тепер у Т Ц К вибору взагалі немає, тобто воно повинно виконувати судове рішення. До речі, зверну увагу на виконання судового рішення тягне в тому числі і кримінальну відповідальність. Тому подивимось, поспостерігаємо за цією справою, чи буде вона оскаржена в апеляції, як розгляне це апеляційний суд, подивимось, або може взагалі не буде оскаржена і це рішення залишиться в силі. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, буду слідкувати за такими подіями, розповідати у своїх коротеньких відео. Задавайте питання, пишіть в коментарях, сподобалось чи ні, може якийсь ще огляд якихось подій треба зробити, пишіть, подивлюсь, розберемося в цьому питанні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.